Хочеш спробувати себе в сфері стоматології, медицини чи фармації? Майстер-класи з хірургії та хірургічної стоматології, гістології та біології, першої допомоги, реабілітації, фармакології, терапії, хімії. Все це чекає на тебе на дні відкритих дверей факультетів стоматології, медицини та громадського здоров'я, фармації та медсестринства Міжнародного гуманітарного університету 7 червня о 12:00 за адресою: місто Одеса, вулиця Фонтанська дорога, 23А. Не пропусти свій